Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. STEPANETS знову з вами в етері. Як завжди, ми показуємо приховані місця і повертаємо вкрадену у нас колись історію. Сьогодні, друзі, я хочу розповісти вам, які секрети ховає одна з найкрасивіших станцій метрополітену світу. Але перед тим хочу зазначити, що сьогодні в мене день народження. І вибрав я станцію не просто так. Це станція «Золоті ворота». І ми з нею фактично є сучасниками. Як я, так і станція «Золоті ворота» народилися наприкінці вісімдесятих років минулого сторіччя. Отже, сьогодні мені виповнився тридцять п'ять років. А я колись читав в одному виданні, що це поріг молодості в нашій країні. Отже, прощавай молодість. Привіт, зрілість. Сумний факт. Хто хоче мене трошки розвеселити, щоб я не так сумував з цього приводу, засилайте донатики, будь ласка, на поздоровлення. На Донателло, там, на Buy Me a Coffee, Монобанк, Приватбанк, PayPal і так далі. Всі знизу реквізитики є. Поздоровляйте, буду дуже радий. Спочатку перевірте підписку на наш канал. На... Якщо це не підписались, підпишіться прямо зараз, бо поганих відео в нас не буває, як наголошую. Штрикайте вподобайку, пишіть коментар і ми погнали! Станція «Золоті ворота». Вона неодноразово потрапляла у рейтинги найрізноманітніших видань, як найкрасивіша станція не тільки Європи, але й усього світу. Ну, звичайно, вона займала не перші місця, але потрапляла в ці самі чільні рейтинги і займала там чільні місця. Дійсно, ця станція не схожа не на одну з інших станцій світу. Потрапляючи туди, ви ніби потрапляєте в якийсь давньоруський храм або князівський палац часів України Руси. Монументальні бронзові люстри, схожі на храмові. Мармур, стилізований під плінфу, будівельний матеріал тисячолітньої давнини, з яких, яким будували наші далекі-далекі пращури, зводили храми величні, будували з нього споруди ще тисячу років тому, коли десь там на Московії квакали жаби на болотах. Зверніть увагу, що на Ці самі бронзові люстри на станції Золоті Ворота включені не всі, тільки через одну. От мені цікаво, це економія електроструму, або це робиться для того, щоб одна люстра могла підстрахувати іншу. Напишіть, будь ласка, в коментарях свої версії. До речі, в проміжковому вестибюлі станції Золоті Ворота колись теж була така люстра, і вона була цікава тим, що вона могла опускатися для того, щоб там в ній міняли лампочки. Але потім цю люстру прибрали, бо боялися, що вона впаде на пасажирів. Друзі, на нашому каналі стає дедалі більше нових підписників, тому прямо зараз варто нагадати про наших друзів Polis точка ю а. Це сервіс оформлення електронних полісів страхування. Головна фішка Polis точка ю а – це зручність. Просто швидко вводьте свої дані, електронну пошту, оплачуйте, і вже через декілька хвилин ви отримуєте поліс на свій мейл. Можна сплачувати частинами, але взагалі, в порівнянні з цінами інших страхових компаній, в Polis точка ю а найдешевші ціни на ринку. А ще хлопці створили дуже зручний сервіс перевірки своїх штрафів. Вчасно заплатили штраф – зекономили. Хоча, звичайно, друзі, краще взагалі не порушувати правила дорожнього руху. Все це можна дуже швидко і зручно зробити прямо за посиланням в нашому описі. А з моїм промокодом STEPANETS ви можете зробити туристичну страховку, автоцивілку, страховку квартири і багато іншого з вигодою до двадцяти п'яти відсотків. Так що, друзі, користуйтеся. Починаємо з історії станції метро Золоті Ворота. Отже, на початку вісімдесятих років стартувало будівництво довгоочікуваної третьої гілки київського метрополітену, яку назвали за напрямками Сирецько-Печерська або за кольором зелена. До речі, за первісним проектом передбачалося, що пересадка з зеленої на червону гілку буде здійснюватись станції метро Університет на майбутню станцію Комінтернівська. Але потім від цієї ідеї відмовилися і довелося вже в діючу червону гілку вживити додаткову станцію під назвою Ленінська. Зараз ми її знаємо як Театральна. І вже з неї зробити пересадку на Золоті Ворота. Як це робилося, ми розкажемо в додатковому відео, обов'язково напишіть коментар, якщо хочете про це дізнатися. Першою станцією, які почали будувати на зеленій гілці, стала станція метро Золоті Ворота. Назва була підібрана дуже влучно, адже станція будувалася на схилі Старокиївської гірки, в самому серці тисячолітнього Києва, де колись Стояли князівські палаци і найголовніше розташовувались Золоті ворота, центральна урочиста брама, яка вела в стародавній величний Київ, один з наймогутніших міст всієї тодішньої Східної Європи, де вирувало життя і цивілізація. Тож не дивно і дуже символічно, що ви, потрапляючи зі станції метро «Золоті ворота», ви одразу побачите відреконструйований павільйон Золотих воріт, які колись вели в наш Київ. Першопочатковий проект станції «Золоті ворота», зроблений десь там знову-таки на тій Московії якимось архітектором ноунеймом, невідомим для нас українців, виглядав зовсім інакше. Він не відповідав тій самій величі князівського Києва. Ну, що могли доброго для нас зробити москвичі, які завжди зневажливо ставилися до киян, як до молодших братів. Ну, от пам'ятаю, ще це була нормальна практика, там ще років десять тому, коли там приїздили різні там знайомі з тих самих боліт, і коли їм вказували, ну, я показував, що тут у нас є, наприклад, Спаса на Берестові храм, де похован був засновник Москви, вони чомусь так дуже брезгливо відворачували свою пику. Ну, вони не вірили, напевно, мені, ну як це так, Москва, це ж Москва. Так от, цей архітектор москвич, він розробив дуже унилий проєкт цієї станції. Коли його побачив вперше київський тодішній головний архітектор Києва Микола Жаріков, він почухав носа і сказав, ну таку станцію треба було б запхнути кудись на масив Сірова-Райдужний, тому що сіра і райдужна, тобто тяп-ляп, щось таке, каша така. Ну, до речі, чому саме тоді йшла мова про ці станції, бо ж тоді планувалося будівництво продовження метрополітену на Троєщину, яке троєщинці, я думаю, чекають і досі. <laughs> Да, напишіть коментар, якщо чекаєте і плануєте дочекатися. Або, можливо, ваші онуки хоча б дочекаються. І Жаріков викликав, він був дуже екстравагантною і сміливою людиною. До речі, він зараз живий, да, ще йому, як кажуть євреї, прожити до ста двадцяти років життя бажаємо. І ось, коротше, він, цей Жаріков, взяв на себе страх і ризик переробити проєкт московитів і подарувати киянам ту станцію, яка має відповідати статусу князівської столиці і відповідати тому самому місцю, де вона розташована. Він запросив до себе архітектора Жежеріна, а також двох митців, монументалістів, художників Корня і Федька. І разом вони повністю нанівець переробили оцей московський проєкт. Саме вони вирішили оздобити станцію у вигляді стародавнього князівського палацу або храму. І в першу чергу зробити там унікальні мозаїчні панно.
До речі, ну, звичайно, заручитися було потрібно якось якимось чином і на урядовій лінії. Підтримав проєкт замісник тодішнього секретаря Київради Лаврухін. До речі, в подальшому він став мером Києва, і на тій самій згаданій буквально мною пару речень тому Троєщині є вулиця, названа на його ім'я. Ну, сподіваюсь, її не перейменували, тому що Лаврухін був непоганим мером. От, і Лаврухін підтримав цю ідею і сказав: робіть, хлопці. І в зжатий термін почалося перероблення московського проєкту станції. Одразу дефіцит матеріалів. Варто нагадати, що все це робилося наприкінці вісімдесятих років, коли Радянський Союз мав величезні економічні проблеми через Чорнобильську катастрофу, через падіння світових цін на енергоносії, да, тобто, як і зараз Росія, тоді Радянський Союз отримував прибутки в першу чергу за рахунок продажу енергоносіїв та там нафти і так далі. От, війна в Афганістані, світові санкції, тобто грошей було дуже мало. І поява станції «Золоті ворота» – це є справжнім дивом у ті часи, як і з боку зору ідеології, так і з економічного боку зору. І Лаврухін допоміг добути мармур з Уралу, стилізований під оцю плінфу, допомогли добути смальту для е, розроблення цих мозаїк. До речі, сама смальта, мозаїки збиралися в тому самому місці на поверхні, де розпочиналося будівництво станції метро «Золоті ворота». У дворах між вулицями Богдана Хмельницького та Прорізній. В міждворовій забудові серед старовинних будинків кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя почалося будівництво оцієї от е, станції, і там вже в подальшому на поверхні робили ці мозаїки і потім дуже бережно спускали вниз на глибину понад сімдесят метрів і вже там встановлювали. Чому? Тому що під землею мозаїки не можна було робити через те, що там дуже багато було пилу і бруду, що могло б призвести до того, що в подальшому вони просто всі поосипалися. Для Радянського Союзу навіть тих часів вже перебудови гласності і того іншого було нечувано, що тут, на станції, можна побачити зображення князів, тобто експлуататорів трудового народу, але й більше храмів Частина з яких була зруйнована за часів тієї самої радянської влади, але раніше, тобто нечувана. А окрім того, це взагалі капець. Це зображення людей, яких православні християни вважають святими. В першу чергу йде мова про отців Печерських – Аліпія, Агапіта, Нестора. Але все ж головною крамолою цієї станції стало зашифроване мозаїчне гасло «Слава Україні!». За такі слова в ті часи можна було спокійно отримати тюремний строк. Ще тоді, буквально пару років тому, в вісімдесят п'ятому році, в таборах політичних помирали наші співвітчизники, зокрема геніальний Василь Стус, помер за оці самі гасла «Слава Україні». А тут, на станції, ризикуючи власною свободою та своїми здобутками та кар'єрою, монументалісти вписали в проміжковий вестибюль, ведучий на поверхню, на вулицю, серед мозаїки зашифрували це гасло. Його можна побачити не одразу. Треба придивитися або сфотографувати і навести різкість на комп'ютері, і ви побачите, сумнівів немає. Слава Україні, друзі! Цікаво було і те, що саме будівництво оцього проміжкового вестибюлю стало ноу-хау міжнародного світового рівня. Перше в світі проміжковий вестибюль було створено за допомогою свердловин, які спочатку пробурили у дворі біля Київпроекту на Богдана Хмельницького. Було зроблено двадцять чимось свердловин, через які всередину нагнали жидкий азот, який заморозив ґрунти водоносні, дуже потужні. І тільки тоді була пробита шахта, була проведені ювелірні розрахунки. І зверху покроково, дуже повільно почали монтування оцього величезного бетонного склепіння проміжкового вестибюлю. Дуже повільно, крок за кроком, ризикуючи, що щомиті цей проміжковий вестибюль може застрягнути в підмороженому ґрунті і далі руху не буде. Але розрахунки були зроблені з ювелірною точністю. Вестибюль було спущено на землю на глибину двадцять сім метрів. Тільки звідти почалося будівництво ескалаторного ходу, який розбило на два марші, враховуючи те, що сама станція розташовувалась на схилі Старокиївського пагорба і ескалаторний хід мали вписати в рельєф місцевості. Отже, один маршовий хід виявився п'ятдесят метрів, потім проміжковий вестибюль, слава Україні тут, і наверх ще двадцять сім метрів ще один проміжковий вестибюль. Все це робилося в надскладних умовах, дуже-дуже небезпечній гідрологічній ситуації. І через це, навіть коли станцію вже відкрили, потрапити на неї можна було тільки з пересадочного вузлу, ще до початку дев'яностих, тільки тоді вже вивели вихід на поверхню. Потім все зверху залили бетоном.
І було закінчено будівництво цього промишкового вестибюлю. Що цікаво, друзі, що верхній вестибюль було дуже тактовно, вихід з нього вмонтовано в історичну будівлю кінця дев'ятнадцятого сторіччя, дуже важливу з боку зору історії України та її культури. Справа в тому, що в цій будівлі за адресою вулиця Володимирська, сорок два наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя за ініціативи українського композитора Миколи Лисенка було зроблено художньо-літературний клуб під назвою «Український клуб», де збиралися такі важливі для нас постаті, як Іван Франко, Михайло Коцюбинський, Іван Нечуй-Левицький, Леся Українка, Панас Мирний та багато-багато інших титанів української думки. До речі, виходи було тактовно вписано в колишні арки, які вели в міждворове середовище за цим будинком, де розташовувалися раніше господарські споруди та флігелі. Тобто їх було знищено, але чільну будівлю історично було збережено з виходом туди, от з однієї боку сторони на вулицю Володимирську і безпосередньо на самі Золоті ворота. Що цікаво, що виставковий зал сам по собі дуже архітектурно, стилістично відрізняється від оцієї давньоруської архітектури станції Золоті Ворота. Він більш модерновий, такий хай-тековий і, до речі, використовується за сумісництвом як виставковий зал Київського метрополітену. Там постійно проводяться різноманітні тематичні виставки. От зараз, наприклад, проводиться виставка, присвячена мужності українських воїнів, які дають відсіч російському агресору. Після того авторський колектив станції отримав численні нагороди, зокрема державну премію від Кабінету міністрів України, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році станцію було визнано пам'ятком архітектури, містобудування і техніки. Сама станція відрізняється не тільки своїм оздобленням, але й архітектурою, самою технічною частиною. Вона є колонного типу, що не дуже розповсюджено взагалі в київському метрополітені, де більша частина станції пілонного типу, де склепіння станції утримується на величезних потужних пілонах. Тут аркові склепіння станції тримаються на потужних колонах, серед яких розташовані численні проходи. Це дає можливість збільшити всередині простір і пришвидшити пасажиропотік. А враховуючи те, що ця станція є дуже важливим пересадочним вузлом, це є реально в нагоді. Окрім того, платформа станції трошки довша, ніж стандартна. Якщо ми беремо стандартну платформу, то там зазвичай сто метрів. Тут ми маємо одразу сто два метри.
Також одним із секретів станції метро «Золоті ворота» є те, що її склепіння врізане в закинуті тунелі першої черги київського метрополітену. Тобто ці тунелі закинуті вже понад сорок років. Тобто уявіть собі, от станція, умовно кажучи, а зверху старі закинуті тунелі. І її склепіння прорізає їх. Зверху, звичайно, ці тунелі додатково забетоновані, укріплені, там є людський прохід крізь них, але над станцією є ще закинуті тунелі, закинуті ходи. Про це, якщо ви хочете, ми обов'язково знімемо в одному з наших наступних відео. А зараз, друзі, напишіть коментар, чи цікаво вам було почути про Золоті ворота. Можливо, ви знаєте щось більше. Я дуже люблю удосконалювати свої знання про Київ і завжди радий адекватним коментарям, навіть критичним, якщо ця критика є виваженою і справедливою. Штрикайте вподобайку, засилайте донатик, не, не забувайте, що поздравляйте мене з днем народження. Станція метро «Золоті ворота» народилася в грудні вісімдесят дев'ятого року, а я народився в грудні вісімдесят восьмого року, отже ми є майже сучасниками. Окрім того, принагідно скажу, що до Нового року ми плануємо запустити стрім, на якому ми будемо збирати кошти на потреби зе ес у. Зараз ми ще думаємо, як це зробити краще. Можливо, я, ем, зроблю якусь прогулянку Києвом, буду розповідати щось, показувати на екрані, а ви в той час будете допомагати нам у зборі коштів для наших захисників. Всі деталі повідомлю пізніше, але слідкуйте обов'язково за каналом, перевірте ще додатково, чи підписалися, щоб не пропустити цей самий стрім. А зараз хочу подякувати вам за увагу, попросити ще раз поставити вподобайку цьому відео, і вже скоро ми побачимось в нових етерах Степанця. Я вам обіцяю.